Друзі, доброго ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Записую сьогодні коротенький, швидкий ролик для початківців, які не знають, чи знають, чи хочуть пересвідчитися, що роблять правильно, як працювати з амітразом. Що таке амітраз? Це препарат, який використовується для боротьби з кліщем вароа. Його зазвичай використовують під час останньої обробки, коли вже холодно, нижче 10 градусів. Це дуже важливо. Амітраз може бути в декілька варіантів. От у мене апіметрин. Так, де, ну, фокус, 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 фокус. Блін, фокуса не буде, мабуть. Так, коротше, препарат апіметрин. Повірте на слово, ще він може бути як біпін, і ще може бути як так-так. О, у мене от апіметрин. Є може бути як скабатокс. В общем, варіантів безліч, але це знаючі люди кажуть, що це все з одної діжки, тому думаю, що париться не дуже варто, але треба звернути увагу на виробника. У всякому випадку, коли ви придбали партію амітраза, рекомендую на 2-3 сім'ях розвести і попробувати, як розводить. Це дуже важний момент. От дивіться, отут от написано 1 мл. Запам'ятайте, 1 мл розводиться на 2 літра води. Пів мілілітра 0,5 розводиться на 1 літр води. Це дуже важливо. Дуже багато пасічників неправильно розводять і потім своїх бджіл травлять. Так, далі. Як оброблять? Набрали ви в пляшку. Я ще раз повторюся, у мене 1 мл, він набирається в 2 літра води. Так, ідемо до пляшки. Все для чайників. Поступово у нас інструкція. Дивіться. Ой, бджоли напали. Так, ось о, в 2-літрову пляшку. Оце ми розводимо і робимо одну отаку дирочку шилом. Приблизний діаметр отвора десь 1 мм. Далі, як роблю я, дивіться. Оце от ряд, от ця пляшка, щоб ви знали, 10 мл на одну вулочку. Приблизно в одному вулику 10 вуличок чи менше. Але приблизно пляшка 2 літра йде на 20 вуликів. Ось я взяв оцей ряд, дивіться. Проходимо, повідкривав їх. Чому? Тому що всі роботи треба нам універсально робити. Тобто Робимо розбивку нашого процесу на техпроцеси, як вам при откачці меду казав. Оце все ми відкрили. І зараз будемо все це проливати. Зараз ранок. Зараз бджолі злі, нападають. Тому я отакий, як космонавт, одягнув маску, ще перчатки. Бачите, перчатки, рукавиці. Тому що без цього робота буде дуже повільна, якщо ви будете так димарем. Беремо. Дивіться, на напад іде. Беремо і проливаємо. Це прийде з часом, але десь 1,5-2 секунди на одну вулочку. Це буде приблизно 10 мл. Це вже я руку набив. Якщо ви не думаєте, що у вас це вийде, берете шприц 10 мл і набираєте в кожен шприц. Але це то дурне, як на мене. Чи є такі, знаєте, дозатори, чи диспенсери, чи як їх там називають, то вже вищий пілотаж. Може, я колись його придбаю, але ще не придбав. Тому обробляємо старим дідовим способом, проливкою, отак от по вулочкам, я ж кажу, 1,5-2 секунди при отворі міліметр, воно десь приблизно на вулочку піде 10 мл. Це я вже руку набив. Друзі, відкрив чергову партію вуликів і пригадав дуже важливий момент, як кажуть, умна мисля приходить опосля. Сказати вам щодо техніки безпеки. Справа в тому, що цей амітраз, він дуже токсична речовина, це фактично яд, і на людину він впливає на серцеву м'язу. Тому професійне захворювання пасічників — це одне з професійних, це у нас інфаркт. Тому дуже вас застерігаю і наполегливо прошу, щоб ви працювали в рукавицях, за можливості в респіраторі. Не завжди так виходить, тому що все бігом-бігом і незручно. Але я вас попередив, дуже уважно до цього, будь ласочка, ставтесь. Так, друзі, все. Цей ролик будемо завершувати, бо зараз куча роботи. Наприкінці ще покажу пасіку. Бачите, оце бардачок, я кажу, безпорядок. Чого? Тому що тут прибираються вулики зі слабими сім'ями, об'єднуються, і це обробка ще амітразом, вона сприяє об'єднанню. Чому? Тому що Дві сім'ї, виходить, набувають однакового запаху і вони нормально об'єднуються. Так що, друзі, користуйтесь амітразом. Він в Євросоюзі заборонений. Може, у нас останні тільки роки ми будемо користуватися цим амітразом. Невідомо, побачимо. І я навіть сьогодні прочитав інформацію у Фейсбуці, що в Австрії амітразом же ж не користуються, і там, щоб для боротьби з кліщом вароа, сім'ї знищують, спалюють разом з вуликом. Я не знаю, якщо у нас таке зроблять, то буде капець. Добре, друзі, всім пока. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.